Так, все, я зібрав, закрутив цей гребінець. Все, значить, зараз ставлю шину і потім буду пробувати вже з шиною. Так, поставив я шину, тепер отак, щоб ланц попав в шину в канавочку, отак підтягую. Потім натяг зроблю такий, як має бути. Так, і тепер ставлю цю частинку. Так, і закручую. Отак. О, все на місці. Так. Тільки зараз зробимо натяг правильний, бо дуже тісно. Так, відпускаю. Чуть-чуть відпускаю і отак звільнив. Ще трошки звільнив. Отак. Ага. Отак, думаю, буде добре. Отак. Так, зараз попробуємо. Так, що тут виходить? Так, ну, з Богом. Стає чітко. Все. Так, тепер лишилося з цим розібратися. Значить що? Тут зараз просто я прочищу оцей отвір і все має фуричити. Все, на тому ремонт закінчено.